Привітики! І сьогодні привітики усім, і хлопцям, і дівчатам, тому що я хочу вам розповісти про навчання і фінанси, фінансову сторону. Хто не знає, я в минулому головний бухгалтер, бухгалтер, фінансист, економіст. І для мене складова фінансова завжди має значення. Я дуже хотіла сісти на вулиці, посеред маків, я ще в колдінгу, але у нас дощ, у нас дуже холодно, але я маю часто натхнення і чисту голову. І тому зараз я вам розповім, скільки часу і грошей я витратила на те, щоб здобути категорію СЕ. А, ну і зараз я ще навчаюся на Д, але то вже буде інша історія, тому що це вже проєкт благодійний. Ну, тобто, поїхали. Перше моє навчання – це двадцять другий рік восени. Я пішла на курси А Д Р. А Д Р – це коли ти маєш змогу перевозити небезпечні речовини. В них є декілька класів. Звісно, я не можу перевозити вибухівку і радіоактивні речовини. Інші можу, і тоді я собі зробила ще й цистерни. Щоб було. Тому що, знаєте, це як така гра. Ти збираєш всі скіли і потім, бляха, повертаєшся на бус. Ну, менш з тим, перше це було А Д Р. Чому я на бусі таке собі відкриваю? Але буси також возять АДРки, це правда. Навіть це дуже, знаєте, кому потрібно? Хлопцям, які, ну, хлопцям або дівчатам, які працюють на холодосах, на холодильниках. От у мене зараз поруч стоять три красунчики. От. Там теж потрібно А Д Р. Друге, у нас була, у мене було навчання в автошколі на категорію С. Тому що, коли ти відкриваєш категорії, ти їх відкриваєш одна за одною. Я десь прогавила, і е, там можна було якось зробити С один, і це підтягувалося автоматично, але я пішла на С, і С один у мене нема. Це якась маячня з цими Б один, С один. І, ну, менш з тим, коротше, пішла я на це. Пішла в Білу церкву. Чому? Тому що в Білій церкві у мене друг Ілюха. І він сказав, тут дешевше. В Києві ціни були зашкварні, серйозно. І мені було простіше приїхати в Білу церкву, подати документи на навчання, е, типу теорія, і уїхати в рейс. Е, через два місяці мені зателефонували і сказали, все, ти вже навчилася, їдь, здавай е, водіння. І от на водіння я вже винаймала транспорт. Коли я побачила ЗІЛ, Я сказала, ну ні, люди, я в нього навіть не поміщаюся, вибачте. Він нічого спільного з тим, на чому я прагну їздити, не має.
Ось на цьому ЗІЛі у мене було перше заняття. І незважаючи на те, що інструктору я доповіла, що я вже з досвідом людина, ми одну годину каталися у дворі автошколи. І коли потім я сказала, що мені треба швидше все, ну, пройти цей інструктаж, навчитися і здати іспит, інструктор сказав, що ой, ні, він дуже зайнятий, в нього часу нема і таке інше.
Дайте мені щось нормальне. І ви, ну, врешті-решт я знайшла.
А я взагалі не знімав. Я не включив. Я думав, ви включили, дали мені вже вклю- знімаю. Так що я не подивився, що воно не знімає.
Тобто, знаєте, як у мене вийшло? Що теорію я здавала в одній автошколі, а іспит з практики я здавала в іншій автошколі. Так можна. І е, мені знайш... я знайшла саме в Білій Церкві голову тіра. Голову тіра. Це був е, Рено. Е, коштував він трохи більше, ніж е, ЗІЛ. Але на ньому було і навіть, навіть там перемикання передач було ручне, але все одно мені було дуже комфортно на голові їздити. І на ньому я здала успішно іспит на це категорію. І одразу ж я подалась на С і Е. Кажу чесно, я не була присутня на теоретичних заняттях і знов поїхала в трасу. Значить, через деякий час мені зателефонували і сказали, все, ти вже все вивчила, приїзди і здавай іспит. І отут у мене, мене вже не вийшло знайти тір е, з причіпом, і прийшлося здавати на ЗІЛі сто тридцять першому. Це була срака, це було дуже невдобно, некомфортно. І, е, ну, менш з тим, коротше, я здала. Ну, я здала, тому що на мене всі, я, всі просто були дуже раді, що я нас не вбила. Серйозно, тому що у мене там була тема, що я на нейтралочці з горочки катилася по тій Білій Церкві. От, а інструктор е, мій сидів біля мене, а біля тих гальмівних запасних педалей сидів представник МРЕО. І, коротше, вони сказали, я сказала, я обіцяю, що я в Україні не буду їздити, чесно, тільки в Європі. І вона сказала, ну, валі. От, і так от я здобула категорію <laughs> С Е.
Е, наступний крок у мене був, е, ага, чіп-карта. Чіп-карту я замовила сама. Чіп-карта в тахограф. Хлопці знають, дівчата, ну це, е, боже, де вона? Десь, десь лежить. Це чіп-карта, яка вставляється в тахо, в тахограф. Це оця приблуда, про яку я дуже давно кажу, яка начебто дасть мені спати, але, але ні, в парному екіпажі не дуже. Я її замовила сама, самостійно на сайті. Сплатила, я не пам'ятаю, там дві тисячі чотириста гривень, це було восени, восени двадцять третього року, і отримала її, потім приїхала, забрала. Вона вироблялася місяць. Коротше, я її заказа, замовила і поїхала знов на роботу. І вже я потім звільнилася з тої фірми, де у мене було три пробитих колеса. І я поїхала вчитися на код дев'яносто п'ять. Для того, щоб працювати в Європі, тобі потрібен код дев'яносто п'ять. Це така, так би мовити, кваліфікація водія-далекобійника на великих машинах, тобто це і це є, ну, яка дає тобі право, якщо ти не громадянин Євросоюзу, працювати в Євросоюзі. І ось там я навчалася місяць. І я вам скажу чесно, мені дуже хотілося це якось зробити швидше і щось там придумати. І я, коротше, я задовбала абсолютно всіх. На тих курсах я вчилася у Варшаві, там конячка, автошкола у Марка наші.
Поки я навчалась на дев'яносто п'ятий код, я мешкала у своєї подруги у Варшаві. І звідтам їздила туди до аеропорту Шопена, де у нас проходили заняття. Перший день навчання – це ти просто реєструєшся. Потім проходиш психотести, от зараз були картинки, потім проходиш терапевта, і потім вже починаються заняття. Оце зараз у нас теорія, це кріплення вантажу. Якісь елементи, от як труби кріпити і перевозити і таке інше. Ну, воно було цікаво, але мені після бусів це все було знайоме. Але цікаво було погратися. Потім це теорія, потім у нас ще була теорія, є більше вона була призначена режиму труда та і відпочинку. Але мені не сподобалось, що багато говорили про те, що було. Ну, наприклад, там десять років назад або три роки назад. Ну, воно, я не знаю, мені здається, воно не потрібне. Треба викладати те, що важливо на, на часі, зараз, і буде в майбутньому, якщо йдуть якісь зміни, які е, вступлять в дію там, через місяць, через рік. Це, наприклад, до того, що коли я навчалася,
Тільки обговорювали е, здатність тахографа записувати е, п'ятдесят шість робочих днів водія, ну, з його помилками там, і таке інше. А, от зараз це вже є в нових тахографах, а тоді тільки планувалося. Ну, менш з тим. Значить, у нас було теорія, два викладача і практика. От, зараз дійдемо до практики, я покажу. Було два тіри. Е, ну і ми навчання проходило на полігоні. Ч-, чесно скажу, на навчання нам давали кожній людині годинку, от, де ми, де ми вчилися розчіплятися, зачіплятися, їздити вперед і їздити назад. Я мала на увазі годину в день, тобто тиждень, п'ять годин я відходила на ці заняття. Заняття були у нас на дафі, і це було прикольно, тому що я коли сіла на даф вже рефрижератор в Хегельмані, то були деякі речі мені знайомі. А заняття в основному ми нікуди не виїжджали в місто, ми їздили на, ось на цьому полігоні, от всій багнючці, вперед і назад. Ну, але, знаєте, це рівно більше, ніж нічого. От серйозно, рівно більше, ніж нічого. Тому дякуємо і за це. До речі, хлопець, з яким я тут потоваришувала, також за мною. Він пішов в Хегельман, і зараз він працює в Хегельмані, навіть в той самій фірмі Хегельмана, в якій працювала я. А, ну, але про Хегельман буде трохи, трохи далі. Це, бачите, поки, поки здаю задом. Нам видавали, е, значить, інструктор сидів е, десь у безпечному місці, але у нас була рація, і от він по рації казав, так їдеш чи не так їдеш. Ну, от, от, от так викладав. Потім у нас було контраварійне водіння на е, спеціальному майданчику. Це вже не наша автошкола е, нас вчила, а якась державна установа. Після навчання ми отримали диплом, і тільки після цього нас допустили до іспиту в МРЕО, скажімо так.
Ну, я не знаю, мені вже зараз, мені здається, що абсолютно всі автошколи однакові. Серйозно, я от розмовляла з хлопцями, у цих інструкторів навіть діалоги однакові, серйозно. І твоя задача схопити ті корочки, але ніхто не навчить тебе водити. Або якщо ти йдеш по-справжньому в польську автошколу, і з ними ти їздиш, водиш, вони тебе длубають. І от тоді, мабуть, може, ти і поведеш ту машину потім сам. Коротше кажучи, від, я там, значить, що там у нас з тим кодом дев'яносто п'ятим? Значить, я там відучилася, Здала там ці бадання, це медичний, медичний огляд терапевта, окуліста і психолога. Психотести він називається. Здала іспит. Я дуже довго цього чекала. Ну, тобто я не працювала, тут вже не вийшло у мене працювати і е, десь навчатися. Хоча у мене є знайомі, які в автошколі десь в Лодзі подавали документи, а потім приїздили і вже забирали свідоцтво, оце пластикове, код дев'яносто п'ять, навіть не, не, не будучи присутніми на іспитах. Може, воно таке є досі, не знаю, але у мене і колеги, і знайомі, багато хто так зробив. Е, у мене так не вийшло, тому що мій прекрасний чатік мене пинав і казав: Катя, йди вчись, бо ти нас всіх на тих дорогах подавиш. Вони досі не вірять в, в, в мене, що я вмію водити і якось виживати в цих умовах. Ну, менш з тим, коротше, все одно вони нічого, ну, не навчили, щось навчили, щось не навчили. По тахо я взагалі вийшла, як і зайшла. Ну, з конспектами, але голова, ну, не вкладувалась у мене те тахо, як з ним будь. Ну і поїхала я додому, подала документи в Хегельман і почала очікувати на червоний папір. А, ні, я спершу чекала місяць, поки прийдуть мої свідоцтва код дев'яносто п'ять з польського ужонду, чи чогось там, МРЕО їхнього. Місяць. Потім я ще місяць сиділа в дому і чекала, поки Хегельман виробить всі документи.
За цей час я знайшла в Києві учбовий тір з причіпом і з'їздила туди на декілька занять. Одне заняття коштувало тисячу двісті гривень, наче. От я сходила на, я не знаю, на два чи три, десь так.
Потім я приїхала в Ченстохова і в Хегельмані у мене почалась ця інструктаж на тиждень, там п'ять днів. Кожен водій, який приходить працювати в Хегельман, незалежності від того, має він досвід чи не має він досвіду, він проходить п'ятиденне стажування. Хочу сказати, що е, гуртожиток надається безкоштовно. Для дівчат у них там непогані дуже умови, окремі кімнати, є пралка. І м, у Хегельмана дуже декілька гуртожитків, от три, мабуть. В тому, в якому я була, мені все сподобалось, і сподобався цей адміністратор адм... всього цього. І відношення було класне, і всі були приємні, ввічливі, і у мене, ну, тільки, тільки позитивні залишились Емоції від спілкування взагалі з усіма хегельманщиками. От. Ну, просто мені не, не сподобалось на фурі їздити. І ось після п'яти днів я виїхала в рейс як стажер. Ви про це знаєте, я там, у мене не була недовга практика, три тижні. За всі ці три тижні я доповіла, там десь є відосики. Ну, але ви повинні розуміти, що і це, цей час ви будете витрачати гроші, не заробляючи. І ось таким чином, зараз я візьму свою шпаргалку. Я ще вдома, слухайте, ви ж знаєте, я веду домашні фінанси, я порахувала, скільки у мене на це все пішло. Так, і то, ітоги підведемо. Взагалі на всю, на все це навчання я витратила тисячу п'ятсот євро. Так. Але я тут не враховую, тут не прораховано, скільки я витратила, коли я жила у Варшаві. Тобто я там жила, їздила на транспорті, я купляла собі проїзни, я щось їла, я кудись ходила. Ну, я якось існувала цілий місяць. Я, це не враховано. І в Ченстохова, коли п'ять днів я, ну, жила я безкоштовно, ну, але ти щось там їв, якось там їздив, щось купляв. Ну, коротше кажучи, давайте так, це дві тисячі євро. В дві тисячі євро мені стало свідоцтво А Д Р база плюс цистерна, категорія С, потім категорія СЕ, чіп-карта, код дев'яносто п'ятий. От взагалом це півтори тисячі. Але якщо накинути ще там щось, я не знаю, хто як їсть і де він живе, це буде дві тисячі євро. Але я, коли я вже пішла вчитися на код дев'яносто п'ятий і потім чекала на виїзд на роботу, я не працювала, у мене вийшло з двадцять другого листопада по якесь там березня. Це грудень, січень, лютий. Ну, тобто три з половиною, три з половиною місяці. Ось три з половиною, з половиною місяці ви не будете заробляти. І, ну, у мене, наприклад, за три з половиною, половиною місяці я могла б заробити по мінімуму е, чотири з половиною тисячі євро. Ну, от до тих двох, що я витратила, я ще не доотримала чотири з половиною тисячі євро. Тобто, якщо по фінансовому підійти до цього питання, то категорія СЕ мені обійшлася в шість з половиною тисяч євро. Да. І сидю я на бусі. Ну, коротше, я шукаю роботу на це. Серйозно. Я шукаю об'яви, а Роман за мене жіночим голосом проходить співбесіди. І що буде далі, розповім.